Вашій увазі хочемо презентувати ось такий автомобіль. Це NISSAN ROGUE Sport. Автомобіль працює рівненько, гарненько. Рухаємося далі. Вже стоїть радар, лед оптика. Це шістсот двадцятий рік. Автомобіль на ходу, заводиться, їде. Продавався з мінімальним підтопленням. Є помилки тільки по радару. Ну, ручник стоїть, ручник не пристебнутий. Радар, думаю, може навіть попасти з часом. Може придеться його подивитися, в чому електрична проблема. Два ключики, вже великий екран, камера заднього вигляду, коробка працює, не дергається. От автомобіль. Автомобіль їде назад. Автомобіль їде вперед. Ось такий хороший варіант. Ми придбали автомобіль. Зовсім скоро буде доступний до продажу.